Привіт, мене звати Яна. На цьому каналі я розповідаю про таргети, різні інструменти, які можуть збільшити ваші продажі чи продажі ваших клієнтів. Сьогодні буде практичне відео для вас. Мене часто запитують, як правильно можна налаштувати автоворонку для свого бізнесу. Це відео підійде новачкам, досвідченим фахівцям, а також підприємцям, які хочуть вийти на новий рівень у своєму бізнесі, і експертам, звісно. Особливо корисне це відео для експертів, які просувають свої акаунти. Мені здається, автоворонками я користувалась ще 3,5 роки тому точно, але максимальної популярності вони набули лише зараз, коли всі експерти почали просувати свої блоги, свої акаунти завдяки воронкам, контентним воронкам, і в цьому їм дуже допомагає автоворонки, тобто автоматизація цих процесів для того, щоб масштабувати отриманий результат. Давайте з вами перейдемо до комп'ютера нашого, і я буду показувати вам налаштування з нуля.
Так, ну що ж, для того, щоб створювати автоворонку, таку, яку ви всі бачите у всіх експертів, коли напиши мені щось, якесь слово в Дірект і отримаєш якийсь бонус, якийсь лід-магніт, якийсь урок, якийсь чек-ліст, якийсь гайд. Нам потрібен сторонній сервіс, тобто в Інстаграмі ми це не можемо налаштувати, тому ми з вами йдемо і звертаємось до сторонніх сервісів. Я використовую Smart Sender, вам потрібно перейти за посиланням smartsender.com. Це офіційний партнер Мета, тому проблем з ним не має бути. Є багато різних сервісів, які використовують інші експерти. Я просто звикла працюю з цим і буду вам на цьому прикладі, на своєму прикладі показувати, як я це роблю. Це робиться дуже швидко, вам головне тут зареєструватись, тобто зробити собі аккаунт в SmartSender. Да? А у вас буде ось таке віконце після того, як ви зареєструвались, віконце, де у вас є можливість створити проєкт. Натискаєте «Створити проєкт». Ось я вже створила собі два проєкти, заходжу в створений проєкт. І що я роблю? Що мені потрібно спочатку зробити? Під'єднати канали. Тобто мені потрібно під'єднати тут свій Facebook, Instagram, для того, щоб приходили мені повідомлення в Instagram, Telegram, якщо я хочу через Telegram робити чат-бот. Да? Вот. І все це діло ми тут будемо налаштовувати. Заходимо спочатку ось тут в Smart Messenger, знаходимо трохи нижче канали. Це перше, що нам потрібно зробити. В нас тут немає каналів, будемо їх створювати. Натискаємо синю кнопку «Створити». Обираємо спочатку Facebook, це обов'язково. Продовжити з Facebook. Тут вам Smart Sender підтягне той Facebook, який у вас відкрит в браузері, скоріш за все, він считає цю інформацію. Вам потрібно тут буде обрати сторінку, бізнес-сторінку, до якої під'єднаний ваш Інстаграм. Обов'язково, щоб Інстаграм був переведений на бізнес Профіль, да? Обирайте свою сторінку, я буду обирати ось, до якої під'єднаний Інстаграм мені потрібний. Далі вітаємо, ваш канал підключений. Повертаємось знову до створення каналів і створюємо ще Інстаграм. Обираємо тепер Інстаграм, так само будемо робити і далі з Телеграмом, можна з Вайбером, можна там що завгодно підключити, все, що вам потрібно. Знову обираємо ту саму сторінку, в нас до сторінки вже під'єднаний Інстаграм. Я підтверджую, що потрібний мені Інстаграм є бізнес-аккаунтом. Це обов'язково. Далі все підключено. Чудово. В мене тепер є тут два канали – Інстаграм і Фейсбук. Бачите? От. Так само я роблю з Телеграмом. Натискаю на Телеграм, і мені тут є, видається підказка, як мені це під'єднати. Мені потрібно знайти бот BotFather, і тут ви просто по крокам наступне, наступне ходите і під'єднуєте таким чином свій Телеграм. Ми зараз цього робити з вами не будемо, ми повертаємось до консолі, будемо тепер налаштовувати автовідповіді, тобто, щоб вам писали певне слово або цифру, або щось, і ви могли видавати автоматично якийсь бонус, да, своїй аудиторії, не вручну, а автоматично. Тут нам потрібно зайти, знову ж таки, в Smart Messenger, назад повернутись і знайти автовідповіді. Натискаємо на автовідповіді, знову синя зверху кнопка «Створити», створюємо автовідповідь, на яке повідомлення вона буде реагувати, да? Тобто, що це буде за повідомлення, на яке ми будемо видавати якийсь бонус. Давайте напишемо, у мене буде повідомлення 2000, тобто я сказала десь в сторіс, пишіть мені в Дірект 2000, і я вам надішлю урок. Окей, тобто моє повідомлення – це 2000. Тут є ще різні варіації, да? Ви можете обрати повідомлення містить. Тобто, наприклад, якщо вам будуть писати «Привіт, 2000, можна бонус», тоді на ось це повідомлення, ну, на то повідомлення «Привіт, 2000, можна отримати урок або бонус», ви не видасте автоматично свій бонус, да? Тобто ви видасте бонус лише, якщо оберете повідомлення це 2000, лише на 2000, без зайвих слів. А якщо ви хочете все ж таки, щоб повідомлення містило 2000, і тоді бот буде видавати ваш бонус, навіть якщо людина напише «Привіт, 2000 можна отримати бонус». Ось так. Ну, але я зазвичай обираю повідомлення це 2000. Тобто, якщо ви помічали, експерти так зазвичай роблять якесь дивне слово, яке їм точно ніхто не напише ніколи. Тобто вони там напишіть жираф мені в Дірект, і ви отримаєте той-то, той-то там урок. Все, 2000 створюємо. Це Правило, скажімо так. Тепер ми знаходимо, знову ж таки, в нашому меню воронки. Тепер ми створюємо воронку. Воронок в нас також немає. Синя зверху кнопка «Створити». Називаємо цю воронку, називаємо її 2000, щоб ми не плутались, да? Тобто ми знаємо, про що це буде воронка, вона буде видавати щось там про 2000. Вот. Далі ми маємо ось такий початковий крок, можемо його трохи пересунути. З нього, в принципі, все буде починатись. Тут є така крапочка, да, з якої ми будемо вести нашу вороночку. Далі. Беремо, тягнемо, тут образується стрілочка така, і нам потрібно обрати, відправити повідомлення. Там воно зверху написано, трохи не видно. Відправити повідомлення. Є. І обираємо текст. У нас буде текстове повідомлення, те, що людина отримає на те, що вона написала 2000, тобто, що вона отримає. А вона отримає наступне повідомлення. Наступне повідомлення, я там вже заготовочку зробила. Привіт. Привіт. Твій бонус вже чекає, залишилося натиснути кнопку нижче. Нижче кнопка, да? Додати кнопку натискаємо обов'язково. У нас з'явилась кнопочка. Справа ми бачимо, як це буде виглядати. Зараз я ось це приберу. Ось тут ми бачимо, як це буде виглядати. Але на кнопку потрібно натиснути, щоб її налаштувати. На самій кнопці ми напишемо урок, урок або забрати урок, твій бонус, щось таке. І це буде в нас кнопка, яка буде вести на, ну, це буде посилання там, да? Тобто я в цю кнопку зашию урок або на Google Диск, або на YouTube. Дам тут посилання, давайте одразу, щоб ви бачили, посилання на якийсь урок, або ось тут матеріал, воронка продаж, наприклад. Поділитись, копіювати посилання. От, і сюди додаю це посилання. Все. Цю кнопочку я зберігаю. Ось так буде виглядати повідомлення, яке отримає людина в Instagram Діректі, яка напише мені 2000. Все. Цю вороночку я маю опублікувати, щоб вона працювала. Зверху синя кнопка «Опублікувати». Потім, щоб щось змінити, мені тут потрібно буде натиснути «Редагувати». Тобто просто так я тут нічого вже не зроблю. Є. Найпростішу вороночку ми налаштували з вами. Тепер нам потрібно повернутися в автовідповіді. І знаєте, що зробити обов'язково? Додати дію, тобто прив'язати цю автовідповідь до воронки нашої. Знаходимо тут функцію «Підписати на воронку». Є. І на яку воронку, бо в нас їх може бути багато, обираємо тут воронку, яку ми назвали 2000. Все, продовжити. Все, в нас є правило, коли людина пише 2000, то починає працювати наша автоворонка, яка називається 2000 і в якій є ось таке повідомлення. Тобто вона просто видає на слово 2000 бонус. Далі ми можемо цю воронку вдосконалити, тобто це не все, що ми можемо з нею робити. Звісно, що давайте натиснемо «Редагувати».
Звісно, що ми можемо зробити її більш цікавою. Тобто ми знаємо, що ми тут людина отримала урок, да? І та людина, яка ось сюди натиснула на урок, вона буде ось тут. Вона потім через якусь розумну затримку, тобто через, давайте, наприклад, урок у нас буде 5 хвилин, а ми їй через 10 хвилин напишемо повідомлення наступне. Тут все зв'язуємо стрілочками. Повідомлення, відправити повідомлення натискаємо, текстове або відео, ви можете там записати щось, що ви розповідаєте щось або питаєте щось. Можемо обрати текстове повідомлення і написати так, ось таке повідомлення далі. Тобто продовжуємо спілкуватись, да, з нашою аудиторією. Привіт, ну як тобі урок? Обов'язково застосовуй цей метод, він працює. І далі ми можемо, наприклад, запросити людину підписатись на наш Інстаграм. Якщо цікавить більше про таргет, підписуйся на мій Інстаграм. Створили ще такий дотик, да, ще один дотик з нами через цю воронку. Ось тут ми можемо також зробити кнопку і посилання на наш Інстаграм. Там Інстаграм. Я не буду повністю, просто, щоб не затримувати вас, але я думаю, ви зрозуміли, да, що тут буде посилання на наш Інстаграм. Так, далі, чудово. Людина подивилася Інстаграм, подивилася або ні, неважливо. Ось тут, навіть якщо вона не подивилась, можемо продовжити через ось цю кнопочку, да? Напишемо йому ще наступне повідомлення. Можемо завтра через розумну затримку йому написати, там, наприклад, днів через один день ми напишемо йому ще якесь повідомлення. Можемо продавати йому, наприклад, або запрошувати його на безкоштовну консультацію. Можемо якось в мене в прикладі є таке повідомлення, як «Привіт, вчора скидала тобі урок про щось там, щось та там. Сподіваюсь, там тобі було корисно, але це ще не все. Ще хотіла зробити тобі супервигідну пропозицію. Це повний курс з налаштування таргетованої реклами з нуля до першого результату. І пропоную супервигідну пропозицію. Наприклад, я можу, додати тут декілька кнопок і написати на першій кнопці «Цікаво». Тобто людина може написати «Цікаво мені», це базова кнопка, це без посилання кнопка, зберігаю. І додам ще одну кнопку «Поки що не цікавить», наприклад, щоб людина могла мені повідомити про те, що їй це не цікаво. Цікавить. Поки що не цікавить, да? Так, і ось наступне повідомлення людина отримує. Привіт. Цікаво, не цікаво. Якщо людина відповідає мені цікаво, да, то мені також цікаво їй відправити там щось в відповідь, звісно, що це буде продовження. А в такому випадку я буду відправляти йому програму курсу. Да? Відправляю тобі, наприклад, я пишу чудово, відправляю вам програму курсу. Все. А далі тут можна все налаштувати таким чином, що людина може навіть перейти і зробити оплату, якщо ви в Smart Sender під'єднаєте платіжну інформацію і зробите продукти. Тобто все це далі можна вести дуже довго, як ви розумієте. Да? Можна навіть тут на початку нашої воронки зробити сегментацію аудиторії, наприклад. Якщо у вас є певні сегменти, з якими ви працюєте, ви можете на початку чат-боту, на початку воронки спитати, ваш бонус, наприклад, вже зачекався, напишіть, будь ласка, там, хто ви, ви експерт, власник, наприклад, магазину, або ви, я не знаю, ще там якась категорія, да, яка у вас є, яка є вашою аудиторією. Робите три кнопки, людина натискає одну, іншу або третю кнопку, да, і ви вже там для них, для кожного сегменту окремо робите якусь пропозицію. Тобто тут функціонал взагалі дуже великий і класний, зручний. Далі, ось тут у нас, коли ми повертаємось до консолі назад, є платіжні системи і трохи... І ось тут є продукти. Щоб ви щось продавали через Smart Sender, вам потрібно створити продукти, йому ціну і валюту будь-яку, тут є все. От, створити ці продукти, додати, можна навіть опис, фото, відео, тобто все це правильно оформити. Да? І під'єднати так само платіжну інформацію, тобто, зараз вам покажу платіжну систему, точніше, створити, ой, тут нічого немає, створюємо. Да? Що ми можемо тут використовувати? Можемо LiqPay, можемо PayPal, Monobank, VFPay або Фонді. От, ну, тобто найпоширеніші платіжні системи тут є. Ось таким чином створюються автоворонки, і вони можуть працювати у вас хоч через там, тиждень. Скидайте людям якісь запрошення кудись, да, у вас збирається база, ви можете з цією базою працювати. Є можливість робити розсилки автоматичні, тобто не вручну кожну дію таку виконувати, а автоматично. І це дуже зручно, тому обов'язково користуйтесь.
А чи знали ви, що в таргеті потрібно не лише знати, як налаштовувати рекламу, а ще й володіти багатьма інструментами, ну, наприклад, як ті ж самі автоворонки?
В моєму курсі є різні модулі, в яких є багато таких інструментів. В уроках ви знайдете і зрозумієте, як правильно, а головне, ефективно налаштовувати рекламу і більш детально поглибитись в таргет, щоб зрозуміти різні інструменти налаштування. В описі до цього відео ви знайдете посилання до мого курсу. Підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео, тому що я підготувала для вас ще багато цікавого і корисного.